Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Перед тим, як відповісти на ваші питання, попрошу хвилинку вашої уваги. В середу закінчився термін використання картки банку «Приват», на яку ви переказували благодійні кошти. Сам рахунок, до якого була прив'язана картка, не змінився. Від середи оновлена картка вже з іншими реквізитами. Доброчинці, які обслуговуються у Приватбанку, банк продовжував зараховувати кошти на стару картку і відразу автоматично перекидав на нову, бо це один і той самий рахунок. Тому вони не відчули змін. А глядачі, які обслуговуються в інших банках, ці два дні не могли переказати кошти. Тому дуже прошу врахувати ці зміни і переказувати по можливості, звичайно, благодійні кошти на нову картку або відразу на рахунок, який починається з букв ю ей. Ну, трошки більше у вас часу займе, бо в рахунку їх на кілька одиниць більше, ніж на картці. Але наші військові того варті і дуже чекають на нашу підтримку. А цього тижня нам вдалося зібрати ще на два еф пі ві-дрони. Я переказала двадцять восьмого числа виробнику двадцять дві тисячі гривень. Після підтвердження інформації про їх готовність я доведу до вашого відома, але то вже буде наступної суботи. Ну а звіт про отримані кошти на підтримку каналу за цей тиждень, що минає, як завжди, розміщений у закріпленому коментарі під цим відео. Там же розміщений список доброчинців і оновлені реквізити картки Приватбанку для переказу благодійних коштів. Дякую всім і кожному, зокрема, за підтримку каналу як морально, так і фінансово. Дякую і повертаюся до теми сьогоднішнього відео, тобто до відповідей на ваші запитання. Петро Тарасенко запитує: цікаво, кому зараз належать наші уранові родовища? У нас і такі є, з чого вовна бомбу робитиме? За ресурсами і підтвердженими запасами урану Україна входить до першої десятки країн світу. Запаси розвіданих, але поки що не задіяних уранових родовищ здатні за прогнозами забезпечити потреби українських атомних електростанцій як мінімум на найближчі сто років. Сьогодні видобуток уранової руди відбувається на трьох родовищах – Мічурінське, Центральне і Новокостянтинівське. Ці родовища знаходяться на території Дніпропетровської, Миколаївської і Кіровоградської областей і входять до Східного гірничо-збагачувального комбінату, який знаходиться у місті Жовті Води. Це один з двадцяти восьми урановидобувних центрів світу, серед яких він перебуває в першій десятці, а також є найбільшим у Європі. Це єдине в Україні підприємство, яке забезпечує видобуток природного урану і виробництво його оксидного концентрату.
На цьому комбінаті відбувається збагачення видобутої уранової руди до оксидного концентрату, який використовується в атомній енергетиці. Але, незважаючи на значні запаси уранової руди, Україна на даний час не має можливості самостійно виробляти ядерне паливо. До повномасштабного вторгнення український урановий концентрат відправлявся в Росію для збагачення і виготовлення палива, яке після того відправлялося на українські атомні електростанції. З минулого дві тисячі двадцять третього року конверсію українського урану для потреб «Енергоатому» здійснює канадська компанія «Самесо». Тобто збагачений концентрат урану зі східного гірничо-збагачувального комбінату поставляється до Канади, який після його обробки повертається в Україну на атомні електростанції. До серпня дві тисячі двадцятого року управління комбінатом напряму здійснювало Міністерство енергетики, а з серпня дві тисячі двадцятого року підпорядковується державному концерну «Ядерне паливо», яке знаходиться у підпорядкуванні того ж Міністерства енергетики. Але ми з вами знаємо, що на ключових посадах даного міністерства знаходяться люди зрадника Деркача і заступника Офісу президента Татарова. Деркач керував в Україні агентурною мережею Головного управління Генштабу Російської Федерації, яка повинна була допомагати ворогу в захопленні України. Після публікації фейкових плівок Байдена Порошенка Деркач разом з Татаровим отримали контроль над державним енергетичним монополістом «Енергоатом». Про те, як вони розікрали і продовжують розкрадати державу, як довели до банкрутства державне підприємство «Енергоатом», п'ять місяців тому я записала відповідні відео. Хто не бачив, перегляньте, будь ласка. Посилання на них будуть розміщені в описі під цим відео. Тому немає жодної гарантії, що і східний гірничо-збагачувальний комбінат по видобутку урану не приберуть до своїх рук. І тенденція до цього очевидна. Як я вже казала, державне підприємство «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» входить до складу державного концерну «Ядерне паливо», і згідно статуту якого концерн не несе відповідальності за зобов'язаннями його учасників і держава не несе відповідальності за зобов'язаннями концерну. Тобто, хоча на даний час видобуток і виробництво урану поки що перебуває у державній власності, державне підприємство «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» кинутий на призволяще. Тому фінансовий стан комбінату погіршується з кожним роком.
Як пише видання «Ліганет», якщо дві тисячі двадцятого року видобуток на Східному гірничо-збагачувальному комбінаті становив сімсот сорок чотири тонни уранової руди, то у дві тисячі двадцять другому році лише сто двадцять тонн, тобто скоротився майже в шість разів. Діяльність комбінату через борги взагалі було зупинено з січня до вересня дві тисячі двадцять другого року. Це підприємство збиткове. Збитки за дві тисячі двадцять третій рік склали один мільярд двісті вісімдесят три мільйони сімсот сорок п'ять тисяч гривень, а зобов'язання перед кредиторами становлять майже шість мільярдів. І порівняно з дві тисячі двадцятим роком зросли вдвічі. Через борги на комбінаті затримували виплати заробітної плати, тому його працівники вдавалися і до страйку. Водночас, за даними самого підприємства, кожен п'ятий робітник Східного гірничо-збагачувального комбінату став на захист України. І станом на липень дві тисячі двадцять третього року був недокомплект штату на тридцять три відсотки. Яка ситуація на даний час, не знаю, але відчувається вже запах банкрутства, подібно до державного підприємства «Енергоатому». Відповідно до оприлюдненої звітності на Open Data Ball, аналіз фінансового стану комбінату просто плачевний. Наприклад, коефіцієнт фінансової залежності становить мінус нуль сімдесят шість, коефіцієнт співвідношення позикових і власних коштів мінус один сімдесят шість. Тобто власних коштів підприємство взагалі немає, а існує лише на запозичених, на коштах кредиторів. Фактично, Східний гірничо-збагачувальний комбінат вже є банкрутом. Думаю, що невдовзі ми почуємо або прочитаємо про це і офіційно. Це така давно відпрацьована схема прибирання державних підприємств до чиїхось волохатих рук через процедуру банкрутства. Контролюючі органи, уряд, відповідні комітети Верховної Ради та інші, які би мали контролювати за роботою таких важливих стратегічних галузей, не працюють, а суспільство мовчить. Бо людям зараз важливіше, як вижити самим та ще допомогти Збройним силам у цій жорстокій війні. А внутрішні вороги тим і користаються. Ольга Лепюк. Дякую за відео, які відкривають очі та проливають світло на тінь. Хотілося б дізнатися про таку собі турецьку компанію «Онур», яка скуповує та бере в користування наші надра, зокрема для видобутку копалин. Нещодавно це сталося у Хмельницькій області. Попри численні протести людей, компанія отримала дозвіл на видобуток графіту.
Турецька компанія Onur Group зайшла в Україну, зокрема в дорожній бізнес, ще всередині двохтисячних років, але не була такою відомою для суспільства, як зараз. Ну хіба що правоохоронним органам у зв'язку з порушенням кримінальних справ. Онур фігурував у десятках кримінальних проваджень, що стосувалися привласнення і розкрадання державних коштів шляхом завищення ціни на щебінь і вартості виконаних робіт, надання неправдивих даних на тендерах, підроблення документів, самовільне видобування піску, глини, ґрунту, води тощо. Але з приходом Зеленського до влади всі кримінальні справи проти Онуру повирішувались, ну, звичайно, не в користь держави. Перед тим ще полтавська поліція була порушила справу за незаконне відчуження родючого шару ґрунту на шести гектарах, який використовувався Онуром при реконструкції дороги Київ-Харків-Довжанський. Поліція тоді нарахувала збитків державі в розмірі двісті сорок чотири мільйона гривень і арештувала підозрюваних. Та в червні дві тисячі дев'ятнадцятого року Державне бюро розслідувань порушило іншу справу проти працівників поліції за так зване незаконне затримання онурівців. Крім того, після обрання президентом Зеленського із призначенням нового керівника Укравтодору туркам дали зелене світло у будівельно-дорожньому бізнесі. І з того часу Онур почав розширювати географію своєї присутності в Україні. Цим, напевно, була виражена така вдячність Зеленського, який свого часу вдосталь гастролював по Туреччині з кварталом дев'яносто п'ять
Слушай, у меня к тебе вопрос. Как ты думаешь, Зеленский, он в море писает?
Кто, Вова?
Да.
Да ты шо, Мася, никогда.
Вот такой президент нам нужен.
і послуговувався послугами Онура. Після отримання булави Зеленський відкритим текстом запропонував віддавати підряди Онуру. І, отримавши благословення від новообраного президента, компанія Onur Group стала однією з найбільших підрядників програми «Велике будівництво», назване в народі «Велике крадівництво» Зеленського. Керівники компанії «Онур» увійшли в злочинну змову з екс-керівником Укравтодору, і компанія стала регулярним переможцем тендерів. Я не буду далі заглиблюватися в тему дорожньо-будівельного бізнесу Онура в Україні, бо вона досить об'ємна і займе багато часу. Надіюся, що з часом дане питання будуть досліджувати ті, кому це належить робити. Я лише добавлю, що через повномасштабну війну компанія «Онур» призупинила значну частину дорожніх робіт, а натомість обростає нетиповими для дорожників активами, такими як спецдозволи на видобуток корисних копалин, зелена енергетика, сільське господарство і навіть готельні послуги.
Власників компанії здебільшого цікавлять надра України. І придбавають вони не лише право на видобування корисних копалин, але й поглинають українські підприємства, які мають відповідні ліцензії і займаються видобутком. Таким чином, власники турецької компанії «Онур» стали власниками ще й ряду українських підприємств. Зокрема, товариство «Рокитнівський спецкар'єр», яке видобуває граніт у родовищі Рокитнівське Рівненської області, товариство «Юнашківський кар'єр» з видобування мігматитів в родовищі Юнашківське Вінницької області, товариство «Агробудсервіс», яке видобуває пісок у родовищі Південно-Тростянецьке на Львівщині, і товариство «Спис Україна», зареєстроване у Львові, через яке «Онур» отримало доступ до значної кількості родовищ для видобування корисних копалин. Зокрема, каоліну на ділянках Іванівської Дніпропетровської області, каоліну і піску в родовищі Павлівське Дніпропетровської області, каоліну на Миролюбівсько-Дніпровській ділянці також Дніпропетровської області, графіту на Городнянській ділянці Буртинського родовища Хмельницької області і золотих руд на площі Жовтоводській Дніпропетровської області. Спецдозвіл на розробку ділянки в Жовтоводську компанія придбала в грудні дві тисячі двадцятого року за п'ять і сім десятих мільйона гривень, що викликало тоді протестні акції місцевих мешканців. Бо, як заявляли самі жителі, все відбувалося дуже в грубій формі і більше нагадувало на рейдерське захоплення земель селян.
Люди у селищі Жовте продовжують боротьбу за свої землі. Мітингують проти видобутку золота та інших корисних копалин відкритим способом.
Ото подивися по телевізору, як голова сільської ради якось за людьми, а в нас такого нема.
Від голови О Т Г лише одна відповідь – без дозволу людей на їх землю ніхто не зайде. Та виходить так, що вже зайшли. У селищі окремо за парканом розгорнулось ціле підприємство. Це турецька фірма облаштувала для своїх робочих амбари. Пригнали спецтехніку, щоправда, вся вона без номерних знаків.
В придбання спецдозволів «Онур» вклала вже близько двадцяти восьми мільйонів доларів. І подальші інвестиції в надра вона розпланувала до дві тисячі тридцятого року. Наприклад, у розробку графітових родовищ «Онур» планує інвестувати ще двісті мільйонів доларів до дві тисячі тридцятого року. Найціннішим активом компанії «Онур» на перспективу є Буртинське родовище на Хмельниччині. Воно має підтверджені запаси графіту на сто тридцять років активного видобутку. Спецдозвіл на видобування графіту і підземних технічних вод компанія «Онур» придбала в березні дві тисячі двадцять першого року на двадцять років за сорок чотири мільйони вісімсот тисяч гривень. Графіт використовується, зокрема, для виробництва автомобільних акумуляторів.
Я, звичайно, не проти інвестицій іноземних компаній, але вони мають відбуватися в законний спосіб, бути ефективними для держави і корисними для людей, землі яких використовуються для видобутку корисних копалин. Не знаю, чи перепало щось тим громадам, на територіях яких відбувається видобуток корисних копалин, тому не можу щось сказати конкретно на цю тему. Глядач під ніком Триполя Перун пише: Біла Вовчиця, прошу розгляньте справу знищення кургана за номером шістдесят шістдесят вісім Белюхова могила, розташований в Підгородному, тепер на цьому місці розважальний центр «Санрей». На жаль, кургани в Україні зникають і зникають тихо. За кілька років під плугом трактора такий насип зрівнюють з ріллею і пам'ятку знімають з обліку. Так сталося і з курганом Белюхова могила у місті Підгородне на Дніпропетровщині, якому не пощастило опинитися на території п'ятизіркового готельного комплексу. Курган шістдесят шістдесят вісім датований ще двохтисячним роком до нашої ери. Приблизно через чотири тисячі років після його виникнення, наприкінці ще тисяча дев'ятсот дев'яностих і початку двохтисячних років, неподалік від нього з'явився комплекс відпочинку «Санрей», який згодом став елітним котеджним комплексом, популярним серед впливових бізнесменів. Комплекс продовжував розростатися, аж поки на початку дві тисячі двадцять третього року не охопив і територію кургану. Тоді і були замовлені археологічні роботи на території кургану, після яких він просто зник. Місцевий активіст Дмитро Галушко відстежив і ретельно вивчив всі документи щодо наукового дослідження, після якого від кургана нічого не залишилося. Як виявилось, курган шістдесят шістдесят вісім мав би перебувати на балансі місцевої влади, але чомусь там не був. Дніпровська районна рада стверджувала, що в них також на кургани немає ніяких документів. І оскільки той курган виявився нічийним, то в березні дві тисячі двадцять третього року там розпочалися археологічні розкопки, які здійснила Дніпровська експедиція Охоронної археологічної служби України Інституту археології Національної академії наук України під керівництвом начальника Дмитра Тесленка. Під час розкопок виявили тоді шість поховань переважно ямної культури третього тисячоліття до нашої ери. Знахідки, переважно горщики, передали до Дніпровського історичного музею імені Яворницького. Хто був замовником тих розкопок і хто їх профінансував, інформація офіційно не розголошувалась. Хоча всім відомо, що власником готелю є Олександр Гузенко, один з найбагатших мешканців Дніпропетровщини. Колишній член партії «Батьківщина», а у дві тисячі дев'ятнадцятому році він балотувався до Верховної Ради від партії «Шарія».
Протягом восьми місяців активісти та працівники органів місцевого самоврядування спрямували десятки запитів в різні інституції, писали скарги, залучали ЗМІ і громадськість, щоб привернути увагу до цієї ситуації. Але нічого не допомогло. Курган знищили, незважаючи на те, що він знаходився під охороною закону України про охорону культурної спадщини. Згідно зі статтею дев'ятнадцятою даного закону, кожна пам'ятка має майнову цінність, що обчислюється в грошовій одиниці України. Така майнова цінність була визначена і по кургану за номером шістдесят шістдесят вісім. Відповідно до грошової оцінки, затвердженої головою Дніпровської районної ради ще у вересні дві тисячі одинадцятого року, його вартість на той час становила два мільйони вісімсот дев'яносто шість тисяч триста двадцять гривень. Вартість ґрунту, вивезеного під час знищення кургану, за найнижчими даними становить п'ятсот сорок чотири тисячі гривень, а найбільшу суму важко навіть собі уявити, пише Дмитро Галушко. Ось такий результат від знищеної археологічної пам'ятки другого-третього тисячоліття до нашої ери. Але це лише матеріальні втрати. А хто порахує духовні і моральні втрати українців? Курган під номером шістдесят шістдесят вісім мав ще назву Белюхова могила, бо жителі Підгородного завжди вважали, що це могила козака Белюха. Але, як стверджує начальник Дніпровської експедиції охоронної археологічної служби України Дмитро Тесленко, могила курінного отамана низового війська Запорозького Матвія Белюха насправді була розташована трохи далі, на території дачного селища.
Легенди, які створені вже ближче до сучасного часу. Козаки практично не ховали в курганах. Це нонсенс, тому що вони були християни, а і не ховали на язичницьких кладовищах. Реально Белюхова могила знаходиться не в цьому місці, а знаходиться північніше на території дачного поселення.
Тобто виявляється, що і сакральної могили козака Белюха вже також немає. Її розгромили ще раніше. І на тому місці побудовані дачні будинки. Громадськість не вберегла і ту могилу. А чому так сталося? Чому така плачевна доля пам'яток археології? Та тому, що після децентралізації місцеві відділи охорони культурних пам'яток скинули з себе відповідальність за охорону курганів на об'єднання територіальних громад. Але відповідну документацію і юридичний механізм для виконання цієї функції їм не передали. Так кургани опинилися в підвішеному стані, зависли в повітрі, як кажуть, і стали нічийними. Загубилися. А хто понесе відповідальність за знищені кургани, пам'ятки історії України?
Відповідно до закону, Державне управління у сфері охорони культурної спадщини покладається на Кабінет міністрів України і спеціально уповноважені органи з охорони культурної спадщини, до яких належать центральні і місцеві органи виконавчої влади з відповідними функціями і повноваженнями по реалізації державної політики у сфері охорони культурної спадщини. Тобто, згідно закону, відповідальність за охорону і збереження курганів несе ціла армія чиновників, а фактично ніхто. І це є не якась халатність окремого взятого чиновника, а спланована акція по знищенню історичних пам'яток, знищенню історії України. Бо комусь наша історія як кістка в горлі, і вирішили її знищити, але так, щоб не знайти крайнього. Тому громадам, на території яких знаходяться кургани, сакральні могили та інші археологічні і історичні пам'ятки, потрібно самим оберігати і контролювати їх збереження. Зберігаємо, друзі, все, що нам належить по праву, бо влада приходить і відходить, а Україна буде вічно. Тому, поки наші славні воїни захищають нашу державу на фронті, нам з вами треба зберегти її в тилу і історію для майбутніх поколінь. Інакше вони нам не пробачать. А Бог і наші союзники нам у поміч. Дякую всім, друзі, за запитання, які стали темою для сьогоднішнього відео. Дякую Богу за Україну і нашим Збройним силам за її захист. Слава Богу, слава Україні і смерть всім нашим ворогам!